Ви знаєте, що четверта субота листопада, як правило, це День пам'яті жертв Голодомору, які загинули від голоду 1932-1933 роки. Ну і хоча в цьому році, в цьому місяці ми відзначаємо цю сумну дату 22 листопада в суботу, але ми вирішили, що напередодні, такі у нас обставини, такі у нас умови, напередодні цього дня ми вирішили сьогодні провести такі невеличкі онлайн-історичні читання за участю наших партнерів бібліотеки, відомих вчених, істориків, дослідників цього питання Голодомору. І називається наша зустріч «Зроніть сльозу і запаліть свічу». Ви знаєте, шановні друзі, що цей день – це безпрецедентний злочин в усьому світі. І, ви знаєте, тоді комуністичний режим знищив не тільки фізично і намагався знищити не тільки фізично наш народ, українців, а і, ви знаєте, поставити на коліна голодних людей, змусити їх викинути із душі, із голови думки про незалежну державу, про ідентичність, про наші звичаї і обряди. Мільйони загублених життів. Зрозуміти це взагалі неможливо. Це просто не поміщається у нашій свідомості. І немислимий масштаб цього злочину. І його ім'я – це Голодомор, а його суть – це геноцид. Тобто навмисне вбивство нашого народу, волелюбного, талановитого, працьовитого. І таким чином знищено багато мільйонів людей. Ну, як кажуть історики, що саме більше жертв Голодомору – це Харківська і Київська області, але я думаю, що сьогодні наші гості, яких я зараз представлю, вони нам розкажуть про те, що Голодомор був і в Чернігівській, і в Київській, і в багатьох областях, і на Кубані. Але перш чим дати слово нашим гостям, я хочу зараз запросити до слова для привітання Андрія Івановича Бута. Це представник коледжу інформаційних технологій. Будь ласка, якщо ви долучилися і чуєте нас, Андрію Івановичу, будь ласка, ми вас слухаємо.
Так, дякую, Олександра Іванівна. Доброго дня, шановні викладачі, студенти, гості. Дійсно, сьогодні в нашому коледжі важлива подія. Ми вшановуємо пам'ять жертв Голодомору. Ця подія дуже визначна в нашій державі. Річ в тому, що продовжується геноцид українського народу. Ви самі бачите, як це щодня відбувається по всім містам і населеним пунктам нашої держави. Тому прохання пам'ятати, вшановувати пам'ять наших загиблих захисників, хто постраждав під час Голодомору, пам'ятати. І я з задоволенням надаю слово нашим постійним друзям, колегам, історикам, краєзнавцям, письменникам. Дякую за увагу. Всього найкращого, будь ласка.
Сьогодні у нас дуже почесні гості. Це Ігор Володимирович Шуйський, це доктор філософії, громадський діяч і взагалі дослідник цього питання, автор книги «Голодомор у першій столиці». І ще один у нас виступаючий Сергій Володимирович Бутко. Він представник Українського інституту національної пам'яті в Чернігівській області. Зараз я передаю своє слово Ігорю Володимировичу Шуйському. Будь ласка, Ігор Володимирович.
Вітаю, колеги. Я починаю з того, що це величезна трагедія ХХ століття українського народу. Так? Голод був визнаний 1932-1933 років геноцидом, у першу чергу в Україні у 2006 році. Були засуджені організатори Голодомору в судовому порядку. Так? І міжнародні організації, парламенти інших країн розглядають питання до сьогоднішнього дня, розглядають про визнання голоду в Україні 1932-1933 років геноцидом саме. Харківська область є однією з постраждалих найбільш областей, і не випадково 4 листопада 1980 року з ініціативи голови Харківського обласного осередку Народного руху Володимира Пасічника був встановлений хрест. Попри опір тодішньої влади, попри недовіру деяких співгромадян, Володимир Пасічник, як ювілей відмічали цього року, саме з тушки обрав деревину, дістався Харкова, довіз. І саме в цей день, в листопаді місяць, коли згадують жертву Голодомору, він встановив цей пам'ятник. Нагадаємо, давайте згадаємо, що таке, коротко, що таке Голодомор, які є його складові і які втрати поніс наш народ. Це система хлібозаготівель після збору урожаю 1932 року. Мова у владних структурах зайшла про підвищення планів з хлібозаготівлі на Україні. І На третій партійній конференції, що відбулася у липні 1932 року в Харкові, були оголошені ці плани, були налаштовані партійні низові ячейки, вже доводилися методики, яким чином потрібно збирати цей хліб, на збір, підвищений збір врожаю 1932 року. Крім того, знаючи, що характер українського народу і борючись одним же ж, як ми розуміємо, напрямків було покорити дух українського народу, були застосовані репресивні заходи. Тобто обласного прокурора Брона, Михайла Брона налаштовували підсилювати судові репресії. На законодавчому рівні був прийнятий закон 7.8, як його називали, від 7 серпня 1932 року, про надзвичайно жорстокі покарання, навіть за збір колосків, тобто за крадіжку державного майна, ну, мова йшла про съїсне, в першу чергу, продукти врожаю. Так? І з початком осені вже село відчуло на собі ті нові вимоги з боку влади. А влада це, в першу чергу, це партійна верхівка, це ВКПБ, і їх на місцях представники КПБУ. Ну, фактично, це була така вертикаль. Така КПБУ, яке засідало знов-таки в Харкові. Всі установи, чим особлива роль Харкова, що на 1932 рік, коли пройшла адміністративна реформа і новостворена у лютому 1932 року Харківська область, вона вміщала на чолі з столицею Харковом 78 районів. До цього були райони. Районна система була в Україні. 78 районів, 4 міста обласного підпорядкування. Тут в Харкові були основні установи центральних органів влади. Це стосувалося як і партійних, так і державних структур, і сільськогосподарських структур. Звідси тут приймалися рішення, звідси розповсюджували їх на місця. Якісь райони обирали як зразкові, вводили в першу чергу практику червоних і антиподів чорних дошок. Так? У багатьох аспектах це була показова така область.
Система хлібозаготівель була дуже проста. Спочатку доручили місцевому активу на місцях приймати у селян збіжжя з цього врожаю 32 року з осені. Так? Потім, побачивши, що план потрапляє під загрозу, додали до активів помічників, а часто і керуючих представників міста. Були такі акції 15 тисячників і так далі. Тобто кожного місяця відбиралися і відряджалися на село, того ж Харкова, так, представники установ, підприємств, організацій. Ну і за посадами хтось відповідав за виконання цього району, відповідно своїй посаді, хтось ходив разом з активістами і на своєму прикладі показував, як це робиться. Відбирали все. І чим далі було гірше. Тобто вивозили не тільки зерно, яке знаходили в схованках, чи просто воно було десь у шахті залишено селянами на годування сім'ї. Відбирали навіть ту їжу, яка в той момент була в хаті, залишали сім'ї без їжі і тут же ліквідували на очах селян, що знов-таки є ознакою, що це не випадкова якась акція, це не входило в плани у розумінні людей, це не входило в плани збору хлібозаготівників. Так? От. Тих, хто задіював спротив, тих заарештовували, потім карали. Результат – численні жертви. Немає якихось документів, в яких би було вказано, що заморити голодом якусь кількість населення, так, і залишити в якості працівників там таку кількість робочої сили. Такої немає. Так? Звичайно. Для цього дослідникам було потрібно опрацювати всі фонди документів, які збереглися на місцях, щоб виділити і зрозуміти, що таке голодомор з боку влади, штучний голодомор. Так? Це система заходів, які включали, як каже професор Станіслав Кульчицький, основні заходи – це інформаційна блокада, фізична блокада, так, і обмеження продуктами харчування.
<clears throat> Багато сел залишилися за межою голоду, нормального чи якогось буття. Якщо подивитися на карту Харківщини, то здається, що більш постраждалі це південні райони. Хоча якраз не збереглися документи на підтримку цієї тези, не збереглися документи такої уж величезної кількості жертв голоду саме там на півдні. Але ж якимось чином ті, хто проживав ближче до межі з Росією, адміністративної межі, ті люди на потягах, часто пішки діставалися прикордонних районів з боку Росії і вже могли шляхом обміну, шляхом купівлі чогось, так, щось привезти і прогодувати свою сім'ю. Ну, інформаційна блокада, на місцях отримували директиви, телефонограми, що правдиву інформацію приховувати, подавати якісь цікаві для влади, окремо подавати відомості, але ж тримати це все в таємниці, утаємничувати від населення. Ось ми, люди, які знаємо добре, да, фонди бібліотек, і здається, що могло бути таємного в газетах, періодиці того часу. Але ж віднайти районні газети, які виходили величезними накладами на початку 30-х років, не так вже й легко, скажу я вам. Чому? Тому що добре зрозуміло, що ця боротьба, цей фронт, ці імена ворогів, які там наводили, це все є інформаційною пропагандою на той час було. І за цими публікаціями того часу приховується зовсім інша ситуація. Ну, таки про витрати. Хотів більше сказати, ось таку довідку я отримав від Наталії Левчук, провідної спеціалістки Інституту демографії. Тут точні цифри, якщо вас цікавлять втрати.
А що це, скажіть, будь ласка, це остання графа втрати 191, це що? 191 і 4, це 32-33 роки, це як зрозуміти? Харківська область.
Друге, це у розрахунку на тисячу населення.
А, все, я зрозуміла, на тисячу населення.
Друга колоночка – це розрахунок.
Угу.
Дякую за увагу.
Дякуємо і вам. Дякуємо, Ігорю Володимировичу. Можливо, у кого буде запитання, будь ласка, надсилайте їх у чат, через те, що в нас зовсім мало часу. Дякуємо вам, Ігоре Володимировичу. Бажаємо вам успіхів, якщо можна так сказати, у дослідженні оцього питання і чекаємо нових матеріалів від вас.
Дякую.
Дякуємо, гарного вам вечора, до побачення, до зустрічі.
Дякую, шановні колеги.
Сподіваюсь, а зараз давайте зараз, так, запитань немає, да? У чаті, будь ласка, прошу, в чаті надсилайте. Зараз я хочу запросити до слова Сергія Володимировича Бутка. Будь ласка, у нього теж про Голодомор. Ви знаєте, що він представник Українського інституту національної пам'яті Чернігівської області. Будь ласка, Сергію Володимировичу.
Так, ну давайте спочатку доброго дня всім. Перше, що я хочу сказати.
Да.
Ми вчетверте вшановуємо жертв голодоморів України під час повномасштабного вторгнення. Хоча хочу зразу вже сказати, що у нас війна почалася з російським агресором з 19 лютого 2014 року. А вже з 24 лютого 2022 року це вже інша фаза, повномасштабна. Це по-перше. По-друге, ми зараз під час цієї війни з російським агресором розуміємо, що жива пам'ять про жертви, про героїв, про злочинців, вона дуже потрібна. Вона дуже потрібна. І, власне кажучи, коли ми говоримо, то загальнонаціональна хвилина мовчання, яка в цьому році буде проводитися о 16 годині 22 листопада, це субота, вона для нас важлива, для нас важлива. Зразу хочу нагадати, що <clears throat> це питання у нас, що один і той же ворог, і він геноцидну політику проводить як тоді, але безкарно. І тому втрати дуже великі. Так от, <clears throat> коли ми говоримо, що ми вшановуємо пам'ять жертв голодоморів в Україні, ми маємо на увазі в першу чергу штучний масовий голод 1921-1923 років. І то, що демографи, статисти, історики порахували, це понад 950 тисяч людей, з яких Значна частина – це діти до 14 років. Чому масовий штучний голод, а не просто голодомор? Питання полягає в тому, що розруха внаслідок російської агресії, Першої світової війни, посухи, руїни і так далі, і так далі. Але політика воєнного комунізму, продрозкладка, от, тобто злочинна політика привела до того, держави, комуністичної московської держави, привела до того, що такий масовий голод був. І зразу хочу також нагадати, що вперше голод як зброю було використано саме під час цього голоду 1921-1923 років, коли таким чином перемогли Махна. Махно в той час був на Полтавщині, і спеціально війська, російські більшовицькі війська тиснули на загони Махна для того, щоб відтиснити його в південній губернії, де в цей час страшенно лютував голод. І таким чином це була одна з причин, чому його розгромили, і він змушений був тікати в Румунію. Отже, вперше застосували таку зброю, як голод. Далі, Голодомор 1932 року. Ну, в першу чергу, це був регульований голод, який був не наслідком політики злочинної, той, яку проводила Москва, а саме як спланована військова операція. Дивіться самі. От я вдячний пану Ігорю за те, що він розповів про цей голод. Хотів би наголосити на декілька моментів. Офіційна політика голодомору як геноциду розпочалася в листопаді 1932 року, а завершилася в липні 1933 року. Тобто, от вам відрізок абсолютно спланований, свідомий. Але до того вони готувались. Наприклад, ото, що говорив пан Ігор, в народі це називалось закон про 5 колосків. Тобто про захист майна, про захист соціалістичного майна, вдумайтеся, кооперативна власність, тобто власність кооперативу. І членів кооперативу, значить, карають за те, що голодні люди, значить, чи мерзлу картоплину, чи 5 колосків збирають з поля для того, щоб врятуватися від голоду. І наскільки жорстоке було покарання, що якщо людину ловили і судили, і це, до речі, було щастя, якщо його судили, 10 років ув'язнення. Але мені ще в часи Радянського Союзу довелося розмовляти з одним старезним дідом, який в 1933 році служив в конній міліції на Чернігівщині і охороняв колгоспні поля, як патруль. І що найцікавіше, значить, у них була команда, от вони об'їжджали колгоспні поля, і якщо бачили, що людина несанкціонована була на цьому полі, вони стріляли на ураження без попередження, тобто без затримки. От. Були випадки, коли колхозні керівники, там, бригадири і так далі, ловили людей і звірячі їх били. Но люди ж виживали, і це було щастя. А якщо вбивали, це вже було остаточно. Тобто ми бачимо, вони заздалегідь до початку Голодомору створили оцей драконівський закон чи постанову Президії Верховної Ради СРСР з покарання. Друге, це введення внутрішніх пашпортів для міського населення і робітників радгоспів. Тобто все селянство, колгоспне, не колгоспне, тобто всі селяни, вони прикріплялися до своїх сіл, до своєї землі. І відповідно, вони не могли десь влаштуватися на роботі, тобто у них не було документів. Вони могли виїжджати, вирішувати якісь питання, якщо у них був дозвіл і довідка від сільради. Третє, от про те, що тут згадували, блокада Української Радянської Соціалістичної Республіки від Білорусі і від Росії. І Харківська область, і Чернігівська область, вони були прикордонними. Квітка не можна було купити, якщо нема спеціального дозволу. На кордоні були війська НКВД, які затримували по максимуму. От. І за документами ми знаємо, що майже 200 тисяч селян, які намагалися врятуватися від голоду, приїхати в Росію, щоб там попрацювати, отримати хліб, врятувати свої родини, їх повертали назад в свої сели для того, щоб вони там вмирали. От. Ну і встановлення сіл, колгоспів, районів, лісгоспів і так далі, значить, на чорну дошку. Це питання не скільки про те, що людей таврували, що вони нібито не виконали хлібозаготівлі, а про те, що коли встановлювалися ці чорні дошки з листопада 1933 року, то тоді цей населений пункт повністю блокувався. Всі товари, все продовольство з нього вивозилося. Всі кредити, ну ви ж знаєте, що не можна працювати без кредитів, негайно поверталися. Тобто це був терор. І коли вводився режим чорної дошки, там був ще один нюанс. Репресії проти місцевих керівників, які недостатньо жорстоко діяли по відношенню до місцевого населення, до селян, до людей. От.
Тобто це була спланована операція. Спочатку нереальні хлібозаготівлі, потім звинувачення в тому, що не роблять, і потім забирали все їстівне, щоб люди вмирали. І, до речі, в червні 1933 року був якраз пік цього страшного голоду. От. А в липні місяці вже дали команду, що голодомор припинити, почалася більш-менш масштабна допомога, тому що треба комусь було працювати на Москву. І тому ми можемо сказати, що голодомор, геноцид, який тоді був, коли Україна була окупована Російською імперією у вигляді Радянського Союзу, от, вона ще раз показує, що окупована територія, вона завжди жертва і страшні втрати. Але ж у нас був ще один штучний масовий голод 1946-1947 років. За підрахунками істориків, статистів, демографів, він, значить, кількість жертв понад 700 тисяч людей. До речі, я не сказав, під час голодомору геноциду загинуло понад 3 мільйони 900 тисяч людей. Я округляю просто для слуху.
Угу.
От, для слуха. Тобто майже 4 мільйони людей. Ви скажете, ну так це ж може бути занижені цифри і так далі. От, на жаль, я не можу показати карту. Голодомор, геноцид був на території 17 областей. Пам'ятаєте, я говорив про те, що нам необхідно свічу пам'яті встановлювати. Всі про це говорять. Автор цієї ідеї, я його, до речі, знав особисто, Джеймс Мейс, американець індіанського походження.
Угу.
У 2003 році він цю ідею проголосив.
У нас, бачите, його книга є.
І Чернігів, як обласний центр, у 2003 році уже в обласній раді встановив і в облдержадміністрації встановили свічку пам'яті в 2003 році.
Його книга зараз. Так.
А потім воно стало вже трендом. З 1992 року він приїжджає в Україну і до самої смерті, я зараз точно не можу сказати, в 2000-х роках він помер, от, він був постійно в Україні. От я зараз ще раз хочу показати.
Угу.
От цифри масових штучних голодів 21-23, 935 тисяч 800 людей, і голод 46-47 років, який перевищив 700 тисяч людей. І от дивіться, от карта 1921 років. Ви бачите, так?
Так.
Значить, Петлюру, вірніше, не Петлюру, Махна, загони Махна звідси видушили на південь, де був страшний голод, і розробили. От вам використання голоду. І от приблизно в цих же межах був голодомор геноцид, тобто на території 17 областей. Тобто, коли ви говорите голодомор, геноцид в Україні, подумки ви берете всю територію України, так чи ні? Чисто А тепер подумайте, що це тільки на території 17 областей. І все стає набагато страшніше.
А от тепер голод 1946-1947 років. Дуже цікавий момент. Подивіться, оця територія, де був реальний голод і померло понад 700 тисяч людей. Але ж це не вся територія. В Західній Україні на її території не було голоду від слова взагалі.
Угу.
Дійсно, з центральної України, от я показую, з Наддніпрянщини, от, сотні тисяч українців їхали на Західну Україну, добиралися пішки, щоб попросити шматок хліба. Але у нас виникає питання: хлібозаготівлі проводились на Західній Україні, але хліба вони не змогли забрати.
Угу.
Чому? Тому що було збройне підпілля ОУН і діяла Українська повстанська армія. За нашими підрахунками, Українська повстанська армія, захищаючи населення від пограбування хліба і інших злочинів, від каральних акцій, втратила більше половини, майже 2/3 особового складу, але врятувала населення Західної України від масового штучного голоду і врятувала сотні тисяч надніпрянців, які прийшли просити хліб, ходили від села до села. От в цьому якраз особливість і унікальність цього голоду. Там, де була українська зброя, там, де були українські патріоти зброю в руках, які захищали власне населення, там голоду не було.